Отже, дописуємо собі в титулку слово Коші, тому що в матаналізі, як відомо, як не Коші, так Вейерштрас. Так, <laughs> от. А, і досліджуємо тепер алгебраїчну систему формальних. Так, значить, ну, по-перше, формальний степеневий ряд. Значить, це вираз А від X. І тут буде сума по n від нуля до нескінченності а n на x в степені n, де x якась формальна змінна, тобто символ, який ніяких значень не приймає. Так? А елементи А беруться з якогось кільця. Теоретично з будь-якого кільця, на практиці ми зазвичай розглядаємо комутативні кільця з одиницею. От, більш того, далі я буду заточуватись конкретно під поле дійсних чисел. Тобто у нас наші генератриси будуть з коефіцієнтами, які є дійсними числами. От. А, ніщо не заважає побудувати мені формальний степеневий ряд не від однієї змінної, а від багатьох змінних. От. Але ці штуки ми залишимо на спецкомбат. От, там ми прямо з цього і почнемо. От. А на пальцях я можу сказати, ну, оскільки ми не кажемо, яке це кільце, наприклад, це може бути кільце формальних степенів рядів від змінної y. І тоді, коли ви сюди підставите, у вас буде формальний степеневий ряд від змінної x і від змінної y. Так? А його коефіцієнт, у свою чергу, може бути по голові собі погупить. Да, значить, під змінною z і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, нас як це, нічого не зупиняє від того, щоб ввести тут нескінченну кількість формальних змін. Просто не потрібно, на щастя. От. Але поки будемо розбиратись з однією змінною. Значить, е- як видно, формальний степеневий ряд легко описується послідовністю його коефіцієнтів. Тому що це єдине, що в них різне. По степені однакові, яка пробігає, n, n пробігає однакові значення, так? От. Тому ми маємо взаємно однозначне співставлення між формальним рядом і послідовністю його коефіцієнтів. І через це ми кажемо, що це а в степені х, це буде генератриса або твірна функція для послідовності а ен.
Вот. При цьому у нас n завжди ціле невід'ємне, тобто ми починаємо нумерацію з нуля нашої послідовності. От. Якщо наша послідовність скінченна, ви просто до неї дописуєте нескінченну кількість нулів і все одно одержуєте генератрису. Просто ряд, який формально нескінченний, перетворюється в поліном. Да? Так, значить, ну, о, чому генератриси Коші? Ну, на честь Коші. Да? Звичайні генератриси е, називаються генератриси. Звичайні генератриси називаються генератрисами Коші. А алгебра цих генератрис називається алгеброю Коші. Вот. Значить, коли ми використовуємо ось такий символ, тобто x у подвійних квадратних дужках, то це буде множина усіх формальних рядів від змінної x над кільцем R, тобто з коефіцієнтами з кільця R. Є, світло! Як мало треба людині для щастя. Спочатку відібрати світло, а потім повернути світло. Да? Так. Так, значить, це у нас буде о, множина усіх формальних рядів від x з коефіцієнтами з кільця R. Вот. Ну, якщо вам хочеться декілька змінних, там x, y, z, відповідно буде формальні ряди від змінних x, y, z з коефіцієнтами звідси. Да? Так, значить, нам, відповідно, що потрібно? Нам потрібні операції. Так. Не забув. Операції нам потрібні. Але, знову таки, оскільки в формальних рядах нас не самі ряди цікавлять, нас цікавлять коефіцієнти перед ними, ну, в степенях, так? То операції над рядами ми будемо описувати паралельно як операції над послідовностями. От. Ну, ще раз. Воно не просто взаємно однозначно співставляється, воно прям буквально ізоморфно. Для майже всіх операцій, які є. Просто операції над рядами і операції над послідовностями по-різному виглядають.
Ну, перші виглядають однаково. Додавання рядів. Тобто, якщо ви берете, там, пишу додавання, берете ряд А від X плюс-мінус B від X, тоді, як легко побачити, це буде А N плюс-мінус B N. От. Тобто, відповідно, операція над послідовностями — це теж сума або різниця послідовностей е- покомпонентна. Так. Ням. Ну, я сподіваюся, це для вас не погано лузумно від вас щось вибило, так? А, множення на скаляр. Значить, якщо у вас ряд c від x, це альфа помножити на а від x. Ну, це так само, ви берете цю альфу, вносите всередину. От оце у вас буде послідовність C N. Берете послідовність, множите всі елементи на число альфа. Ням? Окей, давайте. Так, якщо три. <laughs> Якщо два. Давайте сюди ж впхнемо ще одну операцію. Масштабування. У вас c від x дорівнює альфа, ну, а від альфа x. Тобто ви на скаляр множите змінну, а не е, саму функцію, сам ряд. Як тоді виглядає n-елемент послідовності c?
Альфа в степені n, х в степені.
Без ікса. Тобто альфа в степені n помножити на а n.
А, ні.
Ікси не належать послідовностям. Ікси – це елемент ряду. Так? От. Тобто ви, типу, кожен атом в альфа разів роздули, ну у вас, відповідно, з'являється такий коефіцієнт. Ням? Так, тепер множення рядів. Це, мабуть, одна з ключових операцій, яка нам необхідна. Важливо, щоб ви її в свої голови заклали прямо одразу. Значить, беремо, ну, тобто нехай у нас ряд c від x дорівнює a від x помножити на b від x.
Як буде будуватися це множення? Ну, берете, відповідно, а нуль плюс а один ікс плюс а два ікс квадрат. Давайте ще а три ікс в кубі. Множити на бі нуль плюс бі один ікс плюс бі два ікс квадрат плюс бі три ікс в кубі. А тепер розкривайте дужечки. Який буде коефіцієнт при одиничці? Вільний член нашого ряду.
А нуль Б нуль.
А нуль помножити на бі нуль. Так? Тобто це нуль буде дорівнювати а нуль бі нуль. Який буде коефіцієнт при х в першому степені? Це один.
А один Б.
А як ви можете, розкриваючи дужки, одержати х в першому степені?
З першої дужки.
Ну, або це множиться на це, або це множиться на це. Так? Тобто ось так от буквально, да? Вот. І виходить, що у вас коефіцієнтом буде а нуль бі один плюс а один на бі нуль. Да? Який буде коефіцієнт при х в квадраті? Знову, як ми можемо зібрати х квадрат після розкриття дужок?
А два Б нуль.
Значить, або це на це, або це на це, або це на це. Так? Ну, тобто нуль на два, один на один, два на нуль. Так? І виходить, що це два буде дорівнювати а нуль бі два плюс а один бі один плюс а два бі нуль. І якщо ви уважно подивитесь на індекси, це всі можливі способи розкласти двійку в суму двох доданків. Двох цілих невід'ємних доданків, я б навіть сказав. Так? От. Ну, для це три, я думаю, ви вже самі можете написати. Диктуйте.
А нуль Б три А один Б два плюс А два Б один плюс А три Б нуль.
Вот. Ще можете згадати, як ми будували біном Ньютона виду а плюс b в степені n. І там от було абсолютно те саме. Одна степінь зростала, а інша спадала. Так? Так от, в загальному випадку елемент C N буде рахуватись за ось такою формулою. Це буде сума по k від нуля до n, А з номером k помножити на b з номером n мінус k. І ця операція називається згортка послідовностей А і Б. Тобто, о, так, давайте я тут отак намалюю.
Тобто послідовність, яка виходить після множення двох рядів, ну, послідовність коефіцієнтів, відповідно, так? Задається операція, яка описується ось таким співвідношенням, і ця операція називається згорткою послідовності коефіцієнтів першого і другого ряду. На? Запам'ятайте, знадобиться. Причому, коли я кажу знадобиться, ну, я сподіваюся, що я сьогодні встигну вам ще показати, як ці згортки застосовуються. От. Але це, мабуть, одна з ключових операцій на генератрисах, тому що, бачите, для генератрис це дуже проста операція, це банально множення. Множення в кільці. От ми побудували кільце генератрис, і тепер в ньому множення задаємо. От. А тут, який зміст цієї операції? Ну, згадайте той шматочок лекції про згортку Вандермонда, яку ми казали. Да? Класифікація комбінаторних конфігурацій, якщо у вас деякі елементи жовті, а деякі блакитні, тобто розбиті на два підкласи. Вот. І відповідно кількість елементів, да, одного і іншого, вони отак от синхронно співвідносяться. Да? Одних більше, інших менше, відповідно. І ми розглядаємо всі можливі способи пофарбувати елементи всередині. Так? У вас буде або нуль жовтих, або один жовтий, два жовтих і так далі. От. Власне, чому згортка Вандермонда називається згорткою Вандермонда, а не якоюсь іншою там, красивою е, штукою? Ну, тому що це буквально операція згортки послідовностей. Ми далі це покажемо. Вот. Ням? Пишіть. Завчіть. Так. О... Можна, з вашого дозволу, це приберу? Вже, сподіваюся, не потрібно. Сподіваюсь, не буду сподіватися. Операція, яка називається розрідження послідовності.
C від x, а тут буде A від x в степені S. Де S якесь ціле число. Ну, натуральне. От. У що перетворюється послідовність коефіцієнтів? Значить, у вас C від x, це буквально буде сума, так, по n від нуля, ну, давайте по k від нуля до нескінченності. Нескінченності, я сказав. А з індексом k на x в степені K S. Тобто, якщо S дорівнює два, у вас будуть степені нульовий, другий, четвертий, шостий і так далі. Так? А степені перший, третій, п'ятий зникають. Якщо у вас S дорівнює три, то у вас буде степінь нульовий, третій, шостий, дев'ятий і так далі. А степені перший, другий, четвертий, п'ятий і так далі зникають. От. Ну, у нас нема зникають, у нас і множиться на нуль. Так. Відповідно, у нас послідовність C буде виглядати так. А нуль, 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 нуль. Потім А один, нуль, нуль, потім А два, нуль і так далі. От. Або, власне, C N буде дорівнювати А з номером K, якщо n дорівнює K S, і нулю, якщо n не поділяється на S. Ну, чому і кажуть розрідження, ви нулями просто розріджуєте вашу послідовність, от, до потрібного стану. <clears throat> В принципі, о, бачите, о, і розрідження, і масштабування – це часткові випадки більш загальної операції, якої композиції. Ви в один ряд підставляєте інший. Композиція – це теж дуже потужний інструмент в комбінаториці, але а, не кожен ряд можна підставити в кожний. Ну, ми цього зараз доводити не будемо, але підставляти можна тільки такі ряди, в яких немає вільних членів. Тому що якщо підставити ряд, в якому є вільний член, у вас вільний член у результаті це буде нескінченна сума, яка фіг його зна чому дорівнює. Може збігається, може розбігається, коротше, це порушує алгебру. От. А якщо підставляєте ряд без вільного члена, ну там все красиво згортається. От. А детально, знову-таки, спецкомбан. У мене там окрема лекція про те, як композицію будувати. Тобто, який там комбінаторний зміст і що ми з цього будемо робити. Так, знову наш воркаут. Ой. Витирайся, висихайся. Висихай!
Вже краще. Дійсно, треба собі завести раба з опахалом, <laughs> щоб він це робив за мене. Так, у нас дві операції залишилось. А, три операції залишилось. А, ну, знову таки. Бачите ви а від x, функцію від x. Яке нестримне бажання у вас повинно виникнути? Взяти від нього похідну. От. Значить, тут я знову трішки технічні деталі опущу. Чому? Тому що наші ряди – це не дійсно значні функції. Це формальні ряди, відповідно, зовсім інша алгебра. Але оператор формальної похідної, який ми зараз опишемо, він діє абсолютно так само, ніби цей ряд – це дійсно значна функція від x. Так? Тобто у нас ряд c від x – це буде оператор d від a від x. Або можна класичні позначення використовувати, або навіть ось так, хоча ми засуджуємо тих, хто використовує штрих для похідної. А, і це фактично буде що? Це буде сума по n від нуля до нескінченності n помножити на a n на x в степені n мінус один. Але n мінус один погано, тому ми беремо по n від одиниці до нескінченності. По одиниці? Ні, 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 ні. Ми кажемо, що, що при n дорівнює нулю тут нуль. Так, тому ми можемо сміливо починати від одиниці, а потім робити зниження індексу. Так, і тоді тут буде a n плюс один. Так, фіг не пішов. Значить, n плюс один на a n плюс один на x в степені n. І ось це і буде наша послідовність C n. Тобто, якщо ми беремо похідну, то результуюча послідовність – це сунута послідовність А помножена на номер, ну, кожен елемент множиться на свій номер. Я? Який комбінаторний зміст буде у такої операції? Пам'ятаєте сера Ланселота, так? От. У вас є вибірка, да? Всі елементи однакові, тому що порядок неважливий. Тепер берете одну людину і кажете, ти головний. Скільки способів це зробити? От скільки елементів у вас є, стільки способів обрати головного. Так? Тобто це Коренізація. Да, ви обираєте елемент, який називаєте коренем вашої комбінаторної конфігурації. Ну, від як кореневі дерева будуються, берете будь-яку вершину, кажете, ти корінь. От, і дерево починає типу з цієї вершини рости. Обрали в іншу вершину, воно по-іншому росло. Так? Вот. Тому похідна, ну, її комбінаторний зміст — це от, типу, внесення ось такого кореня. Вот. А, ну, якщо зовсім чесно, то правильно треба взяти ось цю штуку і помножити на x, і тоді от оператор X D це якраз і буде, ну, коротше, технічні деталі. Головне, щоб ви зараз зміст уловили. Ня? Я обіцяв, що в нас буде алгебра без комбінаторики, і знову вас обманув. <laughs> Не може у нас бути алгебра без комбінаторики. Так, а, ну і відповідно, в чому ми зупиняємось? Є похідна, значить буде інтеграл, так? Вот. Ну так само, значить, це від x. А, значить, оператор формального інтегрування і, або, ну, більш звичайно, значить, простіше використовувати визначений інтеграл від нуля до х, щоб не виникало констант інтегрування. От. Але якщо потрібно, можна і з константами. Так, значить, ну, відповідно, підставляємо, що в нас тут виходить. Б-б-б-б-б, сума по n від нуля до нескінченності. А n. Тож x в степені n плюс один поділити на n плюс один. Так? Вот. Знову таки зсуваємо. І бачимо, що у нас це нуль дорівнює нулю, а це n буде дорівнювати а n мінус перше поділене на n. Для усіх n від одиниці починаючи. От, тобто зсув в інший бік, да, похідна давала зсув плюс один, так? Тут буде зсув мінус один, і там множилося, тут ділиться. Ну, що логічно, да, інтеграл повинен робити дію обернену до похідної. От. Що ж це за дія така циклічне розпорядкування? Пам'ятаєте задачу про хороводи? Якщо у вас саме циклічно, неважливо, як вони розташовані, ви можете їх по колу обертати, ну вам треба на n поділити на кількість обертів вашого кола. Не? Вот. От, власне, сер Ланселот робив коренізацію і з кола робив, типу, фіксував його, цвяхом прибивав. А тут навпаки, да, ви корінь прибираєте і починаєте знову по колу це все обертати.
А як виходить, що це нуль дорівнює нулю?
М?
Як виходить, що це нуль дорівнює нулю?
Порахуй.
Ну.
Ну, тут будуть тупо інтеграли від x в степені n. Ну, від y в степені n, від нуля до x.
Ну, навіть інтеграл від одинички це буде х мінус нуль. Інтеграл від х буде, значить, х квадрат мінус нуль. І так далі. Да? Тобто саме ось це нуль внизу робить це нуль рівним нулю. Якщо ми брали невизначений інтеграл, то це нуль дорівнював би чому завгодно. Це якраз була б константа інтегрування, яка типу будь-яка. Да? А інші елементи, ну, от такими ж співвідношеннями задавалися. <clears throat> Ня?
Ні.
Так, і останнє, що нам треба, нераціональне місце використовую. Значить, важлива штука – коефіцієнтний оператор. Ми йому кажемо, дістань нам коефіцієнт при х в степені n в ряді а від x. І він нам повертає а n. Власне, той самий коефіцієнт, який там стоїть. От. Прийшла Павла Антонівна, не сварила б мене, бо це не оператор, а функціонал. <laughs> Але, типу, для мене це все оператори. Вот. А, питання, як дістати з ряда n його елемент? От давайте тут в куточечку намалюю. Як мені дістати а три?
Відняти все інше і поділити на
Ну, значить, тобі треба для цього дістати всі інші коефіцієнти.
Ну, нелогічно.
Я не хочу це, я хочу якось не так. Ну, от дивіться, беремо похідну. Що робить похідна з цим рядом? Оце зникає, а тут х теж зникає, а тут все зменшується на одиничку. Да? Ну, тут ще двійка виноситься, тут трійка виноситься. Да? Беремо другу похідну. Ось це зникає, тут х зникає, тут ще двійка виноситься, так? Беремо третю похідну. Оце зникає, х зникає, тут ще одиничка виноситься, ну і так далі. Да? Тобто, щоб дістатись до третього коефіцієнта, вам треба взяти третю похідну, і цей коефіцієнт переїжджає у вільний член. Як його дістати з вільного члена? Підставити нуль замість х. Всі інші доданки візьмуть і занулюються, а цей залишиться, тому що він на х вже не множиться. Ня? Тобто, щоб дістати а нуль, ви просто в а підставляєте нуль. Все, що було а один, а два, а н множиться на нуль і зникає, а нуль залишається. Так? Щоб дістати а один, ви берете першу похідну, а нуль зникає, коли ви брали похідну, а один стає вільним членом. Підставляєте нуль, все зникає, окрім а один. Щоб дістати а два, значить, берете другу похідну. Значить, єдине, що вилізають ось ці степені послідовно. три, два, один.
Тобто у n похідній вільний член буде не а n, а n помножений на n факторіал. От. Тому, якщо я хочу дістати просто а n, то я повинен взяти вираз один поділити на n факторіал, взяти n похідну від нашого ряду і замість х підставити нуль. Іноді дуже зручно саме так шукати коефіцієнти. Це не єдиний спосіб. От буде у вас наступного семестру теорія функцій комплексної змінної, ви дізнаєтесь, що таке інтеграли Коші. В Т Ф К П дуже зручно вибирати будь-який шлях інтегрування, і по ньому інтеграл дорівнює нулю. А не дорівнює нулю тільки тоді, коли у вас всередині цього контуру є точка, в якій там, скажімо, ділення на нуль відбувається. І от тоді інтеграл повертає якесь змістовне значення. От. Так от, ми, щоб дістати коефіцієнт n, спеціально ділимо ряд А на вираз x мінус x в степені n. Боже, я забув базові речі. Капець. Коротше, спеціально робимо в потрібній нам точці діру, ділення на нуль, так? І потім беремо інтегральчик навколо, рахуємо, і він повертає саме те, що нам потрібно. От. Не буду казати, як саме, тому що, бачите, теж помиляюсь. Вот. Ну, тим не менш. Тобто ось ці штуки, ми не описуємо, як ми беремо коефіцієнти з ряду, тому що ну, є декілька методів суто алгебраїчних, як їх діставати. Вот. Ось цей, ну, враховуючи, що у нас є оператор формальної похідної, він працює завжди. Так? Окремо для оператора формальної похідної треба довести, що всі властивості похідної, якої ми знаємо, вони для нього виконуються, вони виконуються. Вот. Наступного семестру доведете. Але не всі. От. Тобто я не доведе. <laughs> Так. А, всі, хто брав спецкомбан, ті доведуть. Окей. Ням? Так, ну і давайте все ж займу ще трішки вашого часу. Я вам покажу, як згортки будуються. Це важливо.